Друзі, привіт! Останнім часом почав зустрічати такі пропозиції, як Honda M-NV 2023 року. Ну, вірніше, не пропозиції в наявності, а варіанти автомобілів на доставку. І особисто у нас це викликало певні сумніви, оскільки електромобіль Honda M-NV, він зроблений на базі бензинового автомобіля Honda HR-V. А як відомо, 2022 року Honda HR-V отримала рестайлінгову версію і також отримала новий електромобіль в цьому кузові, який називається Honda ENS1, що говорить, власне, про заміщення моделі. І відомо, що Honda ENS1 реально виробляється з 2022 року і дотепер. Яка ж ситуація з Honda M-NV лишається, скажімо так, загадкою певною мірою. Сьогодні ми спробуємо з вами разом розібратися, чи існує все ж таки Honda M-NV 2023 року, і якщо так, то що ж це за електромобілі і чому вони продаються за настільки зниженими цінами. Важливо в цьому відео буде те, що ми не будемо давати якихось точних оцінок. Ми лише дамо вам ту інформацію, яку маємо самі. А ви вже робіть свої висновки. Перше, куди ми вирішили звернутися, це, власне, сайт виробника. Для цього вводимо Dongfeng Honda. І у нас вже є в закладках цей сайт, і тому відкриваємо напряму той автомобіль, який нам потрібен. І так, факт номер один. Honda M-NV в старому дизайні дійсно представлена на офіційному сайті Honda Китай, тобто Dongfeng Honda, як бачите. Але що нас тут насторожило? Ціна, за якою продається ця Honda, вона є суттєво вищою, ніж пропозиції дилерів в Китаї. Як бачимо, ось тут написано практично від 150 тисяч юань. Якщо ми введемо в калькулятор в Google, то ми отримаємо ось таку ціну. Майже 22 тисячі доларів коштує електромобіль тільки в Китаї за базову версію. Якщо ви прямо зараз зайдете на Авторія, впевнений, що ви за приблизно такою ж ціною знайдете електромобіль уже в Україні. Ось це те перше, що викликає певні сумніви. Підемо вивчати цю сторінку трошки далі. Тут у нас є промо-відео, є класне зображення, все яскраво, красиво, салон топової комплектації. І на низ ми опускаємось і бачимо, що? Бачимо те, що топова версія коштує взагалі 160 тисяч. Якщо ми переведемо тут ось, то з'ясуємо, що це 23 тисячі 237 доларів коштує даний електромобіль тільки в Китаї. Йдемо на Авторія, можемо зробити це просто зараз. Бачимо, топова комплектація пропонується за 24 тисячі 395 доларів. Повертаємось до нашого розрахунку і бачимо, що тільки в Китаї ця машина коштує 23 тисячі 237 доларів. Тобто різниця між ціною автомобіля в Китаї і ціною автомобіля в Києві 2000. Чи може бути таке, що доставка коштує всього 2000, а продавець на цьому навіть нічого не заробляє? Логістика з Китаю зараз коштує десь близько 4 тисяч доларів. В залежності від порту прибуття і багатьох змінних коливається насправді від 4 до 5 тисяч доларів. Якщо ми уявимо, що оця ціна, це у нас і є ціна продажу електромобіля в Китаї, додамо сюди, ну нехай 4 тисячі, отримаємо, що у нас собівартість становить більше 27 тисяч. Може електромобіль за 27 тисяч собівартості продаватися за 24 395? Напевно, може, якщо власник хоче позбутись його за ціною нижче собівартості. Напевно, може. Але якщо ми пройдемось по інших оголошеннях, то ми побачимо, що це прям масове явище. Наступне, що ми зробили, це написали абсолютно всім нашим колишнім постачальникам і поставили їм одне й те саме запитання. Чи можуть вони надати офер на Honda M-NV 2023 року? Абсолютно більшість з них відповіли, що вони вперше чують про те, що Honda M-NV 2023 року взагалі існує. Їм відомі про великі запаси Honda M-NV 2022 року і рік, в якому з їхніх слів виробництво цих автомобілів було зупинено. Далі, що ми зробили, це вирішили скористатися таким сайтом, як CarAutoHome. Це такий собі компілятор або енциклопедія по автомобілях, які представлені на ринку Китаю. Тут можна знайти як бензинові, так і електромобілі. Просто пишемо в пошуку назву моделі. І ось вона. Так, отримуємо переклад, щоб вам все було гарно зрозуміло. Заходимо в конфігуратор. Що ми тут бачимо? Отже, по-перше, справді існує варіація 2023 року. Точніше, в цій таблиці вона існує. Також ми бачимо, що є збільшений запас ходу. Давайте гортати далі. Перші питання викликає вже цей рядочок. Тут представлені ціни на ці автомобілі для версії 2021 року. Для версії 2023 року цін немає. Добре, йдемо далі. Ось ця графа нас цікавить. Написано дата. Це початок виробництва цієї моделі. Для стовпчиків 23-го року ця інформація відсутня. Йдемо далі. У нас також не зазначається тут чомусь запас ходу. Таке трапляється. Що ж, йдемо далі. Потужність двигуна. Бачимо, тут з'являється більш потужний двигун, вищий крутний момент. Окей, йдемо далі. Габарит збігається абсолютно з версією 21-го року. Що стосується двигуна, бачимо зміни, як вже бачили раніше. Далі знову запас ходу, ми його не бачимо. І тут у нас з'являється цікава інформація. Батарея 60 кВт, тобто, ймовірно, змінилась батарея. І бачимо так, якщо вага її була в версії 21-го року 170 Вт годин на кілограм, то зараз 142 практично. Тобто батарея стала легша, напевно, за версією цієї таблички. Далі, це блок про заряджання. Написано, що змінним струмом буде заряджатися 10 годин, версія 21-го року, і за півгодини вона зарядиться до 80% на швидкісній зарядній станції. Це таке осередне значення, насправді на нього орієнтуватися не сильно варто. Ви самі розумієте, потужність зарядної станції може бути дуже різна. Тут теж цікавий момент, тому що для версії 23-го року ця інформація взагалі відсутня. Йдемо далі, що ми тут бачимо? Ходова частина повністю така сама, опускаємось нижче, і далі вже пішов оператор опцій. І бачимо, що інформація по опціях 23-го року, вона відсутня. Може бути таке, що автомобіль, який випускається на ринку Китаю і продається, по ньому відсутня інформація по доступних опціях. Я так не думаю. Всілякі фішки, як бачимо, знову по версії 23-го року у нас немає інформації взагалі. Далі і далі. У нас навіть невідомо, який всередині стоїть екран. Так, бо тут зазначено, що 12,3 дюйма для версії 23-го року ця інформація теж відсутня. Йдемо далі і бачимо, що аж до самого низу у нас абсолютно повністю відсутня інформація по цей електромобіль. Більше того, у нас навіть не присутня інформація про кольори, доступні для цього електромобіля. Дивно? Напевно, так. Повернемось до офіційного сайту Honda M-NV. Спробуємо загалом почитати інформацію про цей електромобіль. Ми тут бачимо габарити, основну інформацію, щоб було більш зрозуміло. Так, ми бачимо габарити, основні характеристики двигуна, і це 120 кВт. Повернемось в табличку, яку ми розглядали перед цим, і побачимо, що 120 кВт потужність двигуна – це саме версія 2021 року. Крутий момент 280 і витрата на 100 км 13,7. І ми побачимо тих самих 280 Нм, крутий момент. Максимальна швидкість 140, і ось тут у нас теж максимальна швидкість 140. Для версії 23 року чому зазначено 150. Ось. Ну і так можна порівняти насправді довго. Але про що це нам говорить? Про те, що електромобіль, який продається на офіційному сайті, це не є той самий електромобіль, про який у нас згадується ось в цій таблиці. Давайте подумаємо, чи може бути таке, щоб виробник, а я нагадаю, що це офіційний сайт Honda в Китаї, не знає про існування версії свого електромобіля 2023 року. Це наразі вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитися. Як бачите, в цій ситуації не все так однозначно, як може здатися на перший погляд, оскільки в окремих джерелах ми все-таки зустрічали інформацію про Honda 2023 року, Honda M-NV. Проте, коли ми намагалися знайти якесь підтвердження цієї інформації, на чому він ґрунтується, нам цього не вдалося. Зокрема, на сайті офіційного виробника немає про це інформації. Тож, ми з вами поділилися те, чим мали самі, а ви, будь ласка, робіть висновки самостійно і купуйте електромобілі у перевірених дилерів. Гарного вам дня, бережіть себе і будемо на зв'язку.